Окей, всім доброго дня. Презентація називається «Час, гроші і здоров'я». Так співпало, що так називається моя нова книга. Це бартер трьох ресурсів. Коли людина молода, в неї багато часу, багато енергії, тобто здоров'я, але немає грошей. Ну, якщо він не народився, ця людина в багатій сім'ї. Доросла людина нема часу, але є гроші, є здоров'я ще. І людина похилого віку, є час, є гроші, немає енергії. По-перше, тут, на мою думку, не вистачає четвертого ресурсу – це статуса. Хто ця людина, як до неї ставляться у суспільстві. А так, коли людина молода, в неї ще немає статусу, зазвичай немає грошей, вона може вимінювати свій час та здоров'я на гроші та статус. Тривалість людського життя – 3 хвилини. Але кожного разу, коли ми робимо подих, ми обнуляємо рахунок. Скажіть, а було у вас таке, що до вас заходить якийсь ваш знайомий і каже, можна, будь ласка, вас на хвилиночку? І ви з кишені так хвилиночку достали, дали йому і йди звідси. Не було? А коли ви на поїзд спізнюєтесь, ви достаєте телефон, Приват24, докупити півгодини часу, да? Ні? А зимову куртку дістали з шафи, а там ще 2 тижні відпустки у кишені лежить з минулого року. Теж не було. Так не буває. Бо насправді часу однакова кількість усіх людей. 24 години на добу. Все. Не більше, не менше. І це кінцевий ресурс. З цього світу ніхто живим ще не вибрався, правильно? Коли ми кажемо, що нам на щось не вистачає часу, це питання, на що ми уділяємо власну увагу, на що ми звертаємо увагу, на що ні. Ми не можемо керувати часом, да? Але ми можемо обирати, на що ми хочемо звертати увагу, на що ми будемо витрачати свій час. Люди заради грошей здатні на щось дуже дивовижне, ходити на роботу щодня. Да? Коли людина каже, що в мене немає часу на приготування їжі, можна замовити доставку з ресторану, правильно? Якщо немає часу гуляти з... О, тобто це грошей не вистачає. А хто у вас краде час? Вашу увагу хто краде? Сусіди? 4 години на добу ви спілкуєтесь з сусідами? О! У вас у всіх в кишені лежить от такий предмет. Як ви думаєте, скільки годин на добу ви дивитесь в екран? Ну, вгадайте, скільки? До 8 годин. Да. Тобто, щоб вижити, дофамін нас мотивує шукати далі. Спробуй ще. Вся оця от технологія побудована на тому, що зараз буде цікаво. Соціальні мережі. А справді вони соціальні? Хто обирає, що ви наступне побачите? Алгоритм. Ці мережі, вони вже давно не соціальні. Вони усі торгують увагою, вашою увагою. А ви їм віддаєте безплатно. Якщо ми кажемо про дефіцит часу, тобто дефіцит уваги, то телефончик і інтернетик крадуть десь половину того часу, що у вас могло б бути вільного. Але є ще два ворога, що у вас вкрадає ваш час. І перше – це псевдозайнятість.
Кава сама себе не поп'є, правильно? От зараз треба щось зробити, але спочатку треба прибрати вдома. Це як називається? Прокрастинація. Чому ми не беремося за важливу роботу? А вдруг не вийде? Діставав папку бумаги, брав перо. І він не знав, що таке прокрастинація, творча криза. Один рядок, один сув. Їсти хочеш – пиши. 300 романів. Почати робити що-небудь. Коли тіло почало рухатися, його важко зупинити. Що усі справи поділяються на важливі та термінові. Причому, я тут з ним згоден, важливе майже ніколи не буває терміновим, а термінове не буває важливим. Іноді бувають виключення, але оця матриця, вона дозволяє вирішити, що робити з проблемою. Справді, тайм-менеджмент. Менеджмент – це керування. Я не можу керувати часом. Да? Існує self-менеджмент. Я можу керувати власною поведінкою. Коли ви для себе вирішуєте, чим ви хочете займатися насправді. Це складніше, ніж здається. Кому вистачає грошей на життя? Хотілося б більше. Завжди хочеться в 3 чи 5 разів більше, скільки б не було. Гроші, вони насправді впливають на рівень вашого щастя, але не лінейно. Чули таку притчу про рибалку та бізнесмена? Гроші насправді потрібні не для того, щоб бути щасливим, а щоб якось застрахуватись від нещастя. Гроші – це безпека. Бо більшість проблем, які можна вирішити грошима, це не проблеми, це розходи. Це скільки ви зможете існувати, якщо ви втратите усі доходи. У більшості громадян України подушка фінансової безпеки – 1 місяць. А головне питання в бізнесі, в будь-якому бізнесі, це яку проблему я вирішую. Це інструмент для надбання цінності. Перша категорія – це хочу, а друга категорія – це треба. За те, що треба, люди не платять більше, ніж наступний хліб поруч. А чому? Тому що сам собі начальник. У сучасному світі у вас є можливість заробляти більше грошей не тому, що ви більше годин вкалуєте, да? А тому, що більше людей знає про те, що ви робите. Ви заплатите будь-які гроші за щось важливе для вас, правильно? Ви ввечері в п'ятницю чергу в Бірвіль бачили? Я вам зараз покажу товар, який потрібен усім людям. Майже. Веган в стейкхаус бере меню, читає, каже: я веган. Що у вас можна замовити? Таксі. Якщо ви створюєте бізнес, вам в першу чергу треба зрозуміти, хто вам тут не потрібен. Питання, як ефективно побудувати бізнес? Важко відповісти, правильно? Запишіть 10 способів ефективно просрати свій час. No problem. Серіальчики, інтернетик, Телефончик і щось, і бухнуть. Записали? Не робіть цього. А наш мозок влаштований таким чином, що ми краще помічаємо щось небезпечне. Знайти їжу, не стати їжею і розмножитись. Не стати їжею – це важливіше, ніж знайти їжу. Бо якщо я не побачив щось корисне, їстівне, да, я залишився голодний. Якщо я не побачив щось небезпечне, мене з'їли. Бізнес, роботу, стосунки. Да? Як зіпсувати стосунки з людиною? У вас список з 10 пунктів з'являється сам собою, правильно? Ви знаєте, як це можна зробити. Не робіть цього. Гроші – це найважливіше в житті чи ні? Здоров'я. Коли ми починаємо думати про здоров'я? Коли його нема. Для людини в 20 років уявіть собі в 40 – це фантастика. В 60 так взагалі не буває. Це, що у нас продається для здоров'я, це щось таке з'їсти, щоб схуднути. Є стрес – це частина нашого життя. Якщо у нас немає стресу, нам стає нудно. Спробувати все. Спробувати все – це покурити траву, стрибнути з парашутом і зайнятися груповим сексом. Чомусь спробувати все – це ніколи не про там квантову фізику, ні про кар'єру. Спробувати все – це завжди є щось гедоністичне задоволення або ризиковане, це теж задоволення. Да? То що ж можна зібрати з життя будь-якої людини, щоб вона стала здоровішою? Алкоголь – це єдиний наркотик, про який ви маєте пояснювати, чому ви його не вживаєте. Алкоголем лікується будь-яка хвороба у нас в країні. Температура – водка з перцем. Болить горло з медом, понос з сіллю. Будь-яка хвороба, горілка і що ще. Ще не так давно лікарі рекламували сигарети. Люди, які палять пачку сигарет на добу, вони не хворіють на Альцгеймера. Знаєте чому? Бо хвороба Альцгеймера починається після 80, а вони помирають раніше. Сон, далі, харчування, рух, спілкування. Прокинувся зранку, нічого не болить. Людина може прожити без їжі 3 тижні, без води 3 доби. Дефіцит сну ми відчуваємо миттєво. В сні найважливіше – це регулярність. Тому що для нас важливий циркадний ритм. Кортизол нам допомагає прокинутися вранці. І ось з того моменту, коли ви побачили сонячне світло, десь через 16-17 годин ви починаєте відчувати сонливість. Сонця ще нема, але є технічне рішення, є так зване сонячне світло штучне. І от як ви відноситесь до роботи, не можна спізнюватися на роботу, правда? От не можна спізнюватися на власний сон.
Бо роботу ви собі іншу знайдете, а організм ні. Особливо, коли ви не знаєте, коли вам зіпсують цю ніч, правильно? Коли буде сирена, шахеди, ППО. Це просто 10 хвилин послухати, на що слід звертати увагу. Сидячи, лежачи, дихання і відчуття власного тіла. Найбільшу шкоду ви можете отримати не від конкретної їжі, а від її кількості. Людина – це єдиний великий ссавець, який може жити в будь-якому кліматичному поясі, правильно? Бо важливо не те, яку їжу ви вживаєте, а яку їжу ваш організм сприймає. А він сприймає звичну для вас їжу. Обирайте продукти, де найкоротший список інгредієнтів. Відсутність рухової активності шкідлива більше, ніж куріння. Я так в очах бачу, бляха-муха, спортзал! <laughs> За що? Зберегти здоров'я, жити довго. Ну і це моя специфіка. Здатність врятувати чиєсь життя, взяти когось на руки та винести. Ну і за потреби здатність забрати життя, якщо хто хоче забрати ваше. Те, що у нас відбувається в фітнес-центрах, це індустрія краси та брехні. Схуднути, бути привабливим. Це взагалі не про здоров'я. У нас ще є психічне здоров'я. Людина, позбавлена спілкування, сходить з ума. Знайти своє плем'я, знайти людей, які будуть схожі на нас. Ви бачите обличчя і знаєте, як цю людину зовуть, і з ким вона одружена, але вони, падла, маскуються. Тест на мудака. Ставлення до тварин. Ставлення до людей, які нижче за званням. Річард Бренсон робив наступний тест. Він гримувався під старика і приїжджав за цим учнем в аеропорт, як водій лімузину. Виходив і казав: ви знаєте, я не можу, в мене артрит, ви не могли би самі чемодан поставити? І якщо людина починала розгибати пальці і казати, я тут не буду, тест провалений. А якщо ви після спілкування з людиною відчуваєте себе гірше, ніж до цього спілкування, то навіщо ви з ним спілкуєтеся? Це невеличкий фрагмент того, що я писав в книзі. Користуєтесь алгоритмічними мережами, можете залишити відгук про цю зустріч.